Лія Галицьких «Якби троянди вміли говорити». Якби троянди вміли говорити, про що б вони розповіли? Напевно, про свою країну квітів, з якої в світ до нас вони прийшли. Якби троянди вміли говорити, то розказали б нам, що бачать сни. У них вони сміються і граються, мов діти, біжать по лугу наперегонки. Якби троянди вміли говорити, он, то б заспівали нам вони пісень, історії життя у світі, життєві долі багатьох людей. Якби троянди вміли говорити, то розказали б нам, як ранкове сонце цілує їхні ніжні пелюстки, як миє дощик їх яскраві квіти, змиваючи усі непрохані думки. Якби троянди вміли говорити, то зашарілись їхні пелюстки. Проте, як розказали б, як розпусний вітер їх обіймає тихої вечірньої пори. Якби троянди вміли говорити, але вони, ці королеви квітів, ховають таємницю у мовчанні і дозволяють нам лиш милуватись чарівним цвітом й пахощами раю.